Так, я бігаю по будинку. І вночі виповзаю із своєї нірки для того, щоб погризти крихти. Я знаю будинок із середини. Я кров будинку, що тече по його венам. Я стільки чую, стільки бачу, що, напевно, ви думаєте, що я знаю все. Але є одна штуковина. І це пастка. І сир в ній, який так і манить мене цей аромат. І хоча я бачила багатьох, хто залишив там свій кінець, коли металевий важіль з величезною швидкістю опускається вниз, розбиває голову та ламає хребет, який жах! Я була свідком всіх цих кошмарів. Всі мої бабуся та дідусь, мама й тато, брати та сестри, всі мої кузени та кузини. Але я розумна миша. Але якщо діяти швидко, я встигну швидко вихопити сир, допоки спрацює пастка, розчавивши мені череп і зламавши шию. Хоча мені цей сир не дуже й потрібний. Так, я голодна, але я можу себе прогодувати, підбираючи крихти з підлоги, які будуть падати з кухонного столу, або з духовки. Не вистачить. Кіт вже е, старий, напівсліпий, повільний, і я можу кружляти навколо нього кругами, і саме головне — це не втрачати свою пильність. А я її ніколи не втрачаю, бо я розумна миша, я вчуся на своїх помилках і на фатальних помилках своїх близьких, ворогів і суперників. Але цей сир, він такий смачний і такий запашний, цей аромат. Я прокидаюся просто в поті і думаю кожен раз про нього. І коли я закриваю очі, я уявляю, що ось в мене він в руках, і я його надгризаю. Але потім я просипаюсь і думаю, хто гірший, хто придумав цю пастку, чи той, хто придумав цей чудовий сир. Але якщо б не було цього сиру, то не було б пастки. І пастка є тільки з-за того, що є такий чудовий сир. Ні, я проживу на крихтах. Але я так хочу його.
Це безумство. Це просто безумство. Мені треба подалі е, триматися від неї. Але, може, справа не в сирі, а в самій пастці. Може, це вона мене притягує до себе. Ні, залишу її в спокій. Але хоч обнюхаю. Ні. Все. Все, я йду до своєї нірки, їсти свої крихти. Все, я можу. Будь ласочка, збережи мене від сиру, будь ласка, збережи мене від всіх злих діянь. Хоча, може, якщо я трішки потягну.